ГЕРОЇ ЖИТИМУТЬ, ДОКИ ЖИТИМЕ ПАМ'ЯТЬ ПРО НИХ. Ричак Володимир Романович. Сержант, інспектор прикордонної служби 2-ї категорії, кулеметник 1-ї прикордонної застави, 3-го відділу прикордонної служби, 4-ї прикордонної комендатури швидкого реагування 3-го Луганського прикордонного загону. Народився 16 березня 1968 року в селі Насташине Івано-Франківської області. Володимир проживав з батьками Романом та Оксаною і молодшою сестрою Світланою. Зростав та навчався у рідному селі. Там закінчив середню школу, а випускні класи в Конюшківській загальноосвітній школі. Вчився добре, проявляв здібність до музики, мав багато друзів і був душею компанії. У вільний час Володимир допомагав батькам по господарству. Після школи продовжив навчання в Івано-Франківському професійно-технічному училищі номер 13, де отримав спеціальність слюсара з контрольно-вимірювальних приладів та автоматики. В студентські роки Володимир активно займався спортом, захоплювався волейболом. Після училища його призвали на строкову військову службу в місті Львів. Демобілізувався у званні сержант. Володимир хотів стати машиністом крана, тому вступив до Львівського професійно-технічного училища номер 57. Там він отримав омріяну професію і влаштувався на роботу у Бурштинське ЛСУ, де працював 13 років. В 1989 році Володимир зустрів дівчину Любу, з якою через рік створив власну сім'ю. В 1991 році у щасливому шлюбі народився син Роман, а у 2000 році син Віталій. Молода сім'я проживала у батьків Люби у селі Вигівка, але вони мріяли про власне житло. Тому Володимир їздив на заробітки, щоб купити дім. Мрія здійснилася. Він з дружиною та синами переїхав до міста Бурштин, влаштувався на роботу в комунальному підприємстві, а в 2004 році водієм автокрана на Бурштинський ТЕС. Володимира поважали в колективі. Він любив свою роботу, і вона стала його постійним місцем праці. В 2011 році сім'ю спіткало велике горе. В ДТП загинув молодший син Віталій. Володимир дуже важко переживав втрату сина. Вони з дружиною спрямували свою любов на старшого сина Романа, дали йому хорошу освіту і дочекалися його одруження. Невістку Олю полюбили як рідну доньку. А в 2018 році стала дідусем і бабусею внука Владислава. Володимир з радістю проводив з ним час і радів кожному його кроку. У 2021 році після років важкої хвороби помер батько Володимира. В останні та найважчі місяці життя він разом з мамою та сестрою піклувався про старенького тата. А восени 2023 року Володимир вирішив стати на захист України, щоб вибороти для рідних мирне майбутнє. 23 жовтня він поповнив ряди Мукачівського прикордонного загону. Після 3 тижнів служби його перевели до 3-го Луганського прикордонного загону в Рівненську область. Побратими згадують про Володимира як про щиру і доброзичливу людину, на яку можна було покластися. Вони жартома казали на нього «дідусь», бо він дуже чекав на малюнки від внука і носив їх з собою, наче оберіг. Зимою 2024 року Володимира перевели на фронт на межі Харківської та Луганської областей. 15 січня 2024 року він прийняв свій останній бій поблизу населеного пункту Нововодяне, що на Луганщині. Поховали героя 19 січня у рідному селі.